В Україні вже більше року триває повномасштабне вторгнення РФ. У показниках це означає більше як 63 тисячі зареєстрованих воєнних злочинів, за даними Офісу Генпрокурора. Щоб ворог не залишився непокараним і постав перед правосуддям, потрібні докази. І з цим може допомогти кожен, хто став свідком злочину. Для цього необхідно мати лише телефон і спеціальний додаток. Агенція регіонального розвитку та координаторка проєкту iWitness у Чернігові провели презентацію, аби докладніше познайомити представників правоохоронних органів і чернігівців з функціями додатка та подальшого використання матеріалів у судах.
Виконавчим директором даного застосунку Міжнародної асоціації юристів є Марк Еліс. Він є безпосереднім розробником. Також виконавчим директором стосовно застосунку є Венді Бетс. Цей застосунок, він є міжнародним. Безпосередньо цей застосунок вже працює дуже давно. Його може застосовувати будь-яка особа, не обов'язково мати якийсь пароль або доступ. Цей застосунок є абсолютно безкоштовним. Будь-яка особа може зайти по QR-коду, його завантажити. Даний застосунок працює лише з системою Android. А перевагами цього застосунку є те, що він містить метадані, не обов'язково мати інтернет, а також він підтягує геолокацію і можна фіксувати також і воєнні злочини.
Головна перевага застосунку полягає в тому, що він робить фото та відео у реальному часі, а готові матеріали відправляються на сервер. Підробити знімки чи щось змінити на них неможливо, тому ці матеріали можна використовувати в судових процесах як в Україні, так і в міжнародних інстанціях.
Процедура перевірки цих матеріалів, коли вони знімаються стандартними мобільними камерами мобільних телефонів, це вимагає значного часу і людей, і не завжди воно веде до необхідних результатів. Тож люди можуть думати, що, наприклад, це достатньо як докази, і вони просто циркулюють ці фотографії або відео по мережі, але це не те, що можна використовувати в судах. Саме тому ми розробили цей додаток iWitness. Коли ви знімаєте матеріали через наш мобільний додаток, то ці матеріали можна використовувати як доказову базу.
Також програма оберігає дані від третіх осіб за допомогою надійної системи паролів і сховища. Засновники цього застосунку сподіваються, що він принесе велику користь у фіксуванні злочинів, заподіяних російською армією, а всі винуватці будуть знайдені та понесуть справедливе покарання.